Друзі, вітаю на своєму кулінарному каналі «Час перекусити». І сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт печива. Печиво підходить ідеально до чаю та до кави, дуже ніжне, хрумке та розсипчасте. Рецепт дуже легкий в приготуванні та з мінімум інгредієнтів. Для приготування мені знадобиться 200 г м'якого вершкового масла, додаємо 80 г цукру і 1 пакетик ванільного цукру. Все розминаємо вилкою. Замість масла можна використати рослинну вершкову суміш. Далі трішки взіб'ємо його міксером. Приблизно одну хвилинку. Додаємо сюди одне яйце і ще раз взіб'ємо. Додаємо розпушувач 1 чайну ложку. Також додаємо борошно 300 г. Замішуємо тісто. Тісто виходить дуже ніжне та легке в роботі, не липне до рук. Коли тісто замішали, додаю сюди дрібно порізаний шоколад. Замість шоколаду можна використати подріблені горіхи або насіння соняшнику. Все ретельно вмішуємо в тісто. Далі відщіпуємо по шматочку та формуємо печиво. Я беру по 17 грам. Перекладаємо його на форму, застелену пергаментним папером. Відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 10 хвилин. Печиво зарум'янилось, дуже ніжне, хрумке та ароматне. Бажаю усім смачного та до зустрічі в наступному випуску. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки.